Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Іде отгрузочка Донфена чотириста чотири джі два, довгоочікуваний тракторець прямує в моє рідне село Карпівці, примусова навіска, бачите, чотири гідровиходи, трактор перевірений, все електрообладнання працює. Вже знаходиться тут компресор, ресівер, реверс. Ось, дивимося. Вон у нас там компресор, КМовський мотор. Отакий тракторець буде допомагати на Чуднівщині в сільському господарстві. Вони його очікували, замовляли. Трактор повністю перевірений. Повністю перевірений. Відгружається з міста Житомир, тракторна площадка, проспект Миру сорок п'ять В. Така повноцінна трьохточка усилена. дванадцять і чотири на двадцять чотири колесна колісна база. Ну, запрошуємо всіх на нашу площадочку придбати собі сільськогосподарського помічника і сільськогосподарське обладнання. Дякую.